Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ 12. Трансформуючи страх у кохання. Чотири мантри. Усередині нас таїться величезний страх. Ми багато чого боїмося: своєї смерті, втрати близьких людей, змін, самотності. Практика уважності допомагає зіткнутися з нестрахом. Лише тут і зараз можна випробувати повне полегшення та щастя. Сум, страх і депресія схожі на сміття, але з них складається наше реальне життя, тому необхідно глянути вглиб їхньої природи. Ми можемо виконувати практику, щоб перетворити їх на квіти. Ми не повинні нічого викидати. Все, що нам потрібно – навчитися мистецтву компостування, мистецтву трансформації сміття. Буддизм показує, що всі духовні стани, включаючи співчуття, любов, страх, смуток та розпач, органічні за своєю природою. За допомогою посмішки та уважного дихання ми починаємо процес трансформації. Коли ми боїмося, роздратовані чи перебуваємо в депресії, ми визнаємо присутність цих емоцій і виконуємо практику мантр, наведених нижче. Мантра – це свого роду магічна формула, яка, будучи вимовлена лише раз, здатна повністю змінити ситуацію. Цю чарівну формулу потрібно вимовляти, зосередившись і об'єднавши тіло та розум. Те, що ви кажете в цьому стані, стає мантрою. Я ділюся з вами чотирма мантрами, які допоможуть практикувати повернення в сьогодення, до самих себе та до близьких. Звільнення від страху допоможуть розвинути у собі справжнє кохання та відновити комунікацію. Ці мантри здатні зволожити насіння щастя всередині вас і оточуючих вас людей, і трансформувати страх, страждання та самотність. Мантра для пропонування своєї присутності. Найцінніший дар, який тільки можна подарувати коханій людині – ваша справжня присутність. Тому перша мантра дуже проста. Дорогий, дорога, я тут для тебе.
У повсякденному житті багатьом з нас ніколи висловлювати своє кохання. Ми так зайняті. Вранці за сніданком ми не маємо часу подивитися на тих, кого ми любимо. Ми їмо надто швидко, думаючи про сторонні речі. Деколи ми навіть закриваємо газетою своє обличчя від близьких людей. Вечорами, повернувшись додому, ми почуваємося надто втомленими, щоб глянути на них. Коли ви любите людину, найкращим подарунком для неї буде ваша присутність. Як ви можете кохати, якщо вас тут немає? Поверніться до себе. Погляньте в очі близькій людині і скажіть: «Дорогий, дорога, знаєш що? Я тут для тебе». Ви пропонуєте йому свою присутність. Ви не зайняті минулим чи майбутнім. Ви тут для коханої людини. Ви повинні сказати ці слова, відчувши їх одночасно тілом та розумом. Лише тоді станеться трансформація. Мантра для визнання близької людини. Друга мантра містить такі слова. Дорогий, дорога, я знаю, що ти тут, і я дуже щасливий. Бути тут – це перший крок. Визнати присутність іншої людини – другий. Оскільки ви повністю знаходитесь тут, ви визнаєте, що дуже цінуєте присутність близької людини. Ви обіймаєте його своєю уважністю, і він розквітає, наче троянда. Бути коханою означає, що інша людина визнає ваше існування. Перші дві мантри миттєво дозволяють відчути себе щасливим, навіть якщо близька людина далеко від вас. Ви можете зателефонувати йому або написати, щоб сказати ці слова. Дорогий, дорога, я знаю, що ти тут, і я дуже щасливий. Це справжня медитація. У ній є любов, співчуття, радість і свобода. Чотири елементи істинної любові, про які говорив Будда.
Мантра для полегшення страждань. Третю мантру слід практикувати, коли близька людина страждає. Дорогий, дорога, я знаю, що ти страждаєш, тому я знаходжуся тут для тебе. Ще до того, як ви надасте людині допомогу, ваша щира присутність доставить йому деяке полегшення. Коли ми відчуваємо біль, ми дуже потребуємо присутності близьких. Якщо ми страждаємо та кохана людина ігнорує нас, наші страждання посилюються. Прямо зараз ви можете виявити свою справжню присутність для близької людини і усвідомлено вимовити мантру. Дорогий, дорога, я знаю, що ти страждаєш, тому я знаходжуся тут для тебе. Він одразу відчує себе краще. Ваша присутність і ваше розуміння іншого болю – це диво, і ви можете негайно запропонувати близьким частинку свого кохання. Спробуйте справді бути тут для себе, для життя, для людей, які вам дорогі. Визнайте присутність тих, хто живе разом з вами, і спробуйте перебувати поруч, коли хтось із них страждає. Ваша присутність така цінна для кожного з них. Мантра для прохання про допомогу. Четверта мантра невелика, але складніша за інші. Дорогий, дорога, я дуже страждаю і прошу тебе про допомогу. Цю мантру слід практикувати, коли вам боляче і ви вважаєте, що близька людина завдала вам цього болю. Якби хтось інший зробив те саме по відношенню до вас, ви б страждали менше. Але цю людину ви любите найбільше, тому ваші страждання величезні. Вам не хочеться звертатися до нього за допомогою. Ви вважаєте за краще піти в свою кімнату, закрити двері і плакати на самоті. У цей момент гординя стає перешкодою до примирення та зцілення. Згідно з вченням Будди, в істинному коханні немає місця гордині. Коли ви страждаєте, ви повинні підійти до близької людини і попросити її про допомогу. Це справжнє кохання. Не дозволяйте гордині розлучити вас. Вам необхідно подолати її, щоб наблизитись до коханого. Саме для цього потрібна ця мантра.
Для початку виконуйте практику на самоті, щоб відчути єдність тіла та розуму. Після цього підійдіть до коханої людини і скажіть: «Дорогий, дорога, я дуже страждаю і прошу тебе про допомогу». Це дуже просто, але водночас дуже складно. Почніть із себе. Ці чотири мантри допомагають позбутися страху, сумнівів та самотності. Вони не складні для розуміння. Вам не потрібно вимовляти їх санскритом або китайською. Підійде ваша рідна мова. Ви повинні вивчити їх на пам'ять і мати сміливість, мудрість і радісний стан духу, щоб практикувати їх. Практика уважності та медитації полягає у поверненні до самого себе для відновлення миру та гармонії. Зробити це нам дозволяє саме енергія уважності, оскільки складається із зосередження, розуміння та любові. Якщо ми повернемося до себе і знайдемо мир і гармонію, нам буде простіше допомогти іншій людині та відновити порозуміння у наших відносинах. Турбота про себе, здобуття миру в собі – це головні умови допомогти іншій людині. Завдяки вашій підтримці він перестане завдавати страждань самому собі та оточуючим. Як тільки ви зрозумієте, як знешкодити бомбу у своїй душі, ви зможете допомогти другу знешкодити власну бомбу. Для цього потрібно відчувати хоча б трохи спокою, радості та співчуття. Набути цих почуттів допоможе практика уважності. Нею можна займатися не лише у залі для медитацій. Ми практикуємо її на кухні, в саду, спілкуючись по телефону, перебуваючи за кермом або миттям посуду. Ми повинні щодня знаходитися тут і зараз, поряд із прекрасним, з тим, що зцілює нас зсередини та світ навколо нас. Ця практика здійсненна у повсякденному житті.